У житті іноді буває, що випадковий супутник може стати цікавим співрозмовником, який розповість, мов на сповіді, найпотаємніші моменти свого життя. Нам обом просто не пощастило. Я і ще один чоловік мого віку не змогли сісти у переповнену маршрутку. Водій звернувся до нас. Не хвилюйтеся, зараз, через 2 години я повернусь і обов'язково вас заберу. А зараз ідіть до залу очікування. Там прохолодно, та й водички зможете купити. На дворі майже 40 градусів. Просто спека, липнева спека. Маршрутка від'їхала, а ми пішли до зали очікування. Тут дійсно було прохолодно і якось затишно. Чоловік присів на стілець і мовив: «Це ж моя кохана даремне мене чекатиме. Адже ми домовились, що виїде по мене на цей рейс. А що тепер?» Чоловік був дуже схвильований, навіть голос його тремтів. Я зауважила, дуже приємно, що ви дружину коханою звете. А телефон у вас є? То зателефонуйте їй. Він якось дивно усміхнувся і відповів: «Це не дружина, це моя кохана жінка. А телефон я вчора забув зарядити, бо ще не звик до нього. Лише тиждень, як вона мені його подарувала. А номер телефону у вас є?» – запитала в нього. «Зателефонуйте з мого». Чоловік витягнув з кишені теніски папірець і простягнув мені. Я швиденько набрала номер і віддала телефон йому. «Кохана, це я, твій Микола. Телефоную з чужого, бо мій розрядився. Я не сів на цей рейс, їхатиму наступним. Тоді й вийдеш по мене. Цілую міцно-міцно». Потім чоловік звернувся до мене. «Дякую, мені одразу ж полегшало, як почув її голос. А звідки ж ви їдете?» Був у дружини, забрав трохи речей, а тепер їду до коханої жінки доживати віку. А дружина? Я їй давно вже не потрібен. Хочете, я розповім вам про своє життя, і ви самі все зрозумієте. Звісно, часу в нас чимало, тож давайте знайомитись. Я Надя, а ви Микола? Так, промовив чоловік і зручніше вмостився на стільці.
Ми з дружиною Оксаною прожили разом 42 роки. Виростили трьох синів. Я закохався в неї ще в 9 класі, а вона була на рік старша. Обоє співали в шкільному хорі. А коли прийшла нова керівничка художньої самодіяльності, то нас двох звели в дует. І ми цілий рік співали разом на всіх концертах. Так і почали зустрічатися. Вона закінчила школу і вступила до технікуму на бухгалтера. А я після 10 класу одразу ж восени пішов до війська, бо мав уже 18 років. Проводжала мене Оксана, я просив її дочекатись мене. Та вона лише сказала: «Миколо, ти дуже хороший хлопець, але більш як друга я тебе не сприймаю. Писати обіцяю, і якщо я в когось закохаюсь, ти будеш першим, хто про це дізнається». Мені було боляче таке чути, та я знав, що вона каже правду. Служилося мені непогано. Від Оксани листи приходили часто, так що я знав усі сільські новини. Так тривало до Нового року, а потім десь днів 10 від неї не було листів, і я захвилювався. Написав їй і одразу ж отримав відповідь. «Миколо, – писала вона, – я почала зустрічатись з хлопцем із сусіднього села. Він служив 3 роки у морфлоті і тепер працює в нашому колгоспі. Я не можу сказати, що в нього закохалася, та він мені дуже подобається. Ми листувалися і далі. Десь через півроку вона повідомила мені, що збирається заміж за цього хлопця, що на вересень призначили весілля, і вона дуже хотіла б, щоб у мене в цей час була відпустка. І дійсно сталося так, що за сумлінну службу мені пообіцяли відпустку у вересні. Весілля в Оксани було 10 числа, а мене відпустили 8-го. 2 доби на дорогу, і 10-го вранці я мав бути вдома. Приїхав у село, зайшов до хати. Мати, побачивши мене, заголосила, а сестра й собі захлюпала. «Ви що, не раді мене бачити? Діставайте мій костюм та підемо на весілля до Оксани. Я знаю, вона вас теж запрошувала. Сідай до столу, сину. Втомився з дороги, поснідаєш та й підеш відпочинеш. А весілля не буде».
Буде похорон, зі сльозами проказала мама. Що за дурня? Який похорон? У четвер ввечері Степан, Оксанин наречений, їхав до неї на мотоциклі. Було вже темно. На виїзді із села він набрав швидкість і врізався в дріт, якого хтось натягнув посеред дороги. Удар був такої сили, що йому перерізало горло. Знайшли його мертвим пастухи, які гнали корів вранці на пасовище. Міліція шукає тих хуліганів. Та хіба знайдеш? Може, якісь хлопчаки захотіли пожартувати, навіть не подумавши про наслідки такого вчинку. Ось таке весілля, сину. Мама заплакала. Шкода хлопця, ще тільки життя почалося, а вже й закінчилось. Та й Оксану шкода. Хоронили Степана в його селі. Наш колгосп виділив для цього два автобуси. Оксану було не впізнати. Після похорону підійшов до неї. Вона схилилась до мене і прошепотіла. Ось таке весілля у мене, Миколо. Моя відпустка була зіпсована. Служив я добре, декілька разів писав Оксані, та відповіді не було. Від рідних дізнався, що вона народила хлопчика і живе в батьків Степана. Повернувшись з війська, закінчив курси водіїв і працював у колгоспі. Оксану взагалі не бачив. Пройшов десь рік, і вона повернулась працювати на старе місце. Зустрілись випадково в магазині. Я вийшов перший і зачекав її. Розпитав про сина, про життя. Як не дивно, та вона відверто поговорила зі мною. Провів її додому. Зрозумів, що я їй, попри все, не байдужий. Відтоді ми почали зустрічатися, а ще через місяць я запропонував їй вийти за мене заміж. Вона погодилась. Перейшов жити до Оксани, а через півроку з допомогою наших батьків, а також батьків Степана, ми купили будинок, бо вона хотіла жити окремо. Я був щасливим. Її сина Віктора полюбив як свою дитину. Весь вільний час проводив з ним. Через 2 роки моя дружина народила хлопчиків-близнюків Петра і Павла. Із 3 дітьми їй було важко, хоч я у всьому намагався їй допомагати. Одного дня до нас прийшли батьки покійного Степана. Вони часто провідували свого внука, і мати сказала: «Оксано, доню, я бачу, що тобі важко з дітками. Давайте ми візьмемо Вітюшу до себе, хай поживе у нас, поки близнята підростуть».
Ми будемо його до вас привозити. Та й ви, коли захочете, можете прийти до нас. Мені це не сподобалось, але не встиг я заперечити, як Оксана швидко погодилась. Так вони забрали в нас Вітю, а ми з дружиною вперше посварилися. Так і жили. Він у дідуся з бабусею, а ми з меншими окремо. Хлопчик поволі від нас відвик. Йому там було дуже добре. В школу пішов теж в іншому селі. Швидко пролетіли роки, Віктор вступив до військового училища, а Петро з Павлом через 2 роки пішли служити в армію. Відслужили і повернулися додому. Петро одразу одружився і почав жити у дружини, а Павло холостякував. І ось через 22 роки спільного життя моя дружина геть відмовилась від близькості зі мною. А ми ж іще були зовсім молодими, ледь за 40 перейшло. Мені потрібна була жінка, та й кохав я свою дружину. Через це ми постійно сварилися. Якось вона мені заявила: «Миколо, ти не ображайся на мене, але не можу я вже виконувати свої подружні обов'язки. Краще знайди собі коханку. Я не буду проти». Мене це збісило. Яка коханка? Я ж тебе кохаю. Якщо в тебе хтось є, то так і скажи, я це переживу. Тільки не бреши. Та нікого в мене немає. Просто наче щось завмерло. Не тягне мене до тебе, от і все. Пропала пристрасть. Може, давай розлучимося, щоб я тебе не мучила. Це вже занадто. Я не зможу жити без тебе. А що діти скажуть? Ну то як собі знаєш, а до мене більше не чіпляйся. Після цієї розмови перейшла жити в літню кухню, щоб менше бачитися зі мною. Якби не Павло, то, мабуть, і їсти не варила б. А вже як у нашому селі збудували церкву, то вона пішла співати в церковному хорі, а тоді стала садівником при церкві, територія якої розцвітала, щойно сходив сніг і аж до морозів. Всю душу вона вкладала в цю працю. Односельці за це дуже поважали Оксану. Отак пролетіло ще 20 років. Вона в церкві, а я сам по собі. Завела вона мене в старість, та й від неї я вже відвик. Але місяць тому наш кум святкував 65-річчя. Запросили і нас з Оксаною. Вона одразу ж відмовилась туди йти. Я їй сказав, що це буде образою для них, якщо ми не підемо. Ну то йди один. Як це один? У мене ж дружина є, підемо разом.
Та в мене навіть одягу немає для такої події. Дійсно, Оксана останніми роками одягалась лише в темний одяг, бо вона, бачите, в церкву ходить. Я поїхав у район і купив їй гарну сукню кольору стиглої вишні. Привіз і запросив приміряти. Одягнула і така красива стала. Вона взагалі вродлива, її і старість не брала. Ну поглянь в дзеркало, років з 20 скинула у цій сукні. Вона ледь усміхнулась. Гаразд, твоя взяла, підемо разом. Прийшли до кума в призначений час. Гостей вже було повно, всі свої, сільські, сіли за стіл. Я запитав у кума, чого немає сина з невісткою. Та сваха приїхала, зараз вийдуть. І дійсно, з хати вийшли діти і сваха. Коли її побачив, аж дух перехопило, а в груди немов хто окропу наляв. Це була білява жіночка з модною зачіскою, в блакитній сукні, що облягала її струнку, немов у дівчини фігуру, ледь помітний макіяж. Я не міг відвести від неї очей. Сказати, що вона мені сподобалась, це не сказати нічого. Кума звернулася до всіх. Знайомтесь, це моя сваха Світлана. Сіла вона неподалік від мене. Тож я її добре бачив і відчував всередині себе щось нове. І коли наш баяніст Вася заграв вальс, я запросив Світлану до танцю. Вона не відмовилась, і ми попливли у вальсі. Ще в юності я був гарним танцюристом, а тут ще ж так не хотілось осоромитись перед жінкою. А ви гарно танцюєте, зауважила вона. Ми весь час танцювали разом. Я відчував себе королем балу. Нарешті Світлана запитала: Ви тут один чи з дружиною? З дружиною. Познайомте мене з нею. Та я й з вами не знайома. Ми познайомились, а тоді я підвів Світлану до дружини. Познайомся, це моя партнерка по танцях. Дуже гарно танцює. Так, я це помітила. Ви дуже гарно виглядаєте в парі. Рада за тебе, Миколо, що ти не нудьгуєш. А як вам у нас? Звернулась до Світлани. Та все дуже сподобалось. І село, і люди, і саме свято. А тут ще й такий партнер з'явився. Я давно вже так не танцювала. Дякую вам за чоловіка. Тільки, будь ласка, вдома не сваріться через мене. Та ну що ви, яка сварка? Танцюйте на здоров'я.
І ми знову пішли танцювати. А потім жінки вговорили Оксану заспівати разом зі мною, так, як це було колись. Я побачив, що Світлана підспівує нам, і махнув рукою, запрошуючи її до нашого співочого гурту. Співала вона гарно. Знову усі сіли за стіл, і я побачив, що ні Оксани, ні Світлани за столом не було. Куди вони могли подітись? Через деякий час повернулись разом радісні та веселі. Як виявилось, дружина водила її до нас додому. Розходились по домівках вже пізненько, попорали швиденько господарство і кожен на своє окреме місце. Я не міг заснути, перед очима весь час була Світлана. Я зрозумів, що, мабуть, закохався. А мені ж уже за 60. Вранці Оксана сіла біля мене і сказала: «Миколо, давай поговоримо». «Про що?» «Про нас з тобою. Вчора, дивлячись на вас зі Світланою, я зрозуміла, що вона тобі дуже сподобалась. Може, це твоя доля? Хоч на старості років будеш щасливим, бо зі мною в тебе щастя не було і нема. Їдь до неї, роздивишся, як там. Якщо сподобається, то, може, і залишишся. Вона гарненька жіночка. Згода?» Я не міг повірити в сказане. Аж образливо стало до сліз. Ти що, Оксано, ми ж прожили все життя разом, а тепер на старості літ ти мене, як паршивого кота, з дому виганяєш? Що це ти надумала? Я такого не очікував від неї. І тут вона заплакала. Миколо, я не можу так більше жити. Мені тебе дуже шкода, як чоловіка. Я дивуюсь, що ти ще живеш біля мене. Якби інший, то вже давно покинув би мене і одружився б вдруге. А ти 20 років мене терпиш. Я ж невдячна людина. Дуже прошу тебе, якщо вона погодиться, їдь до неї. Може, сподобається там. Я хочу, щоб ти відчув себе коханим чоловіком. Я вийшов з хати і пішов до сина. Взяв у нього цигарку і вперше за все життя закурив. Але закашлявся і виплюнув її геть. Син мовчки спостерігав за мною. «Що сталося, тату?» – запитав. «Я тебе таким ніколи не бачив». Ех, сину, тільки і промовив. А що я йому міг сказати? Зайшов у хату, дружина підійшла, поклала руку на плече. Пробач мені, пішли до кумів на сніданок, а то незручно.
Першою, кого побачив у кумів, була Світлана. Допомагала накривати на стіл. Привітались, а моя Оксана підійшла до неї і поцілувала. Я був здивований. Це моя дружина? З рідними ніколи не цілувалась, а тут на тобі. Коли всі вже почали розходитись по домівках, Оксана підійшла до Світлани і покликала мене. Я підійшов. Миколо, Світлана не проти, щоб ти поїхав з нею у село. А ти ж мені обіцяв, що поїдеш, правда? Від такої брехні мені аж зціпило. Зі злості проказав. А чого б і не поїхати? Подивлюсь, як у других селах люди живуть. Ну то пішли, я зберу твої речі. Е, ні, ніяких речей зі собою не брати, сказала Світлана. У мене знайдеться одяг. Так що в 3 години я за вами зайду, щоб встигнути на останню маршрутку. А вона о 8 вечора. Звісно, я міг би не їхати. Мене ж силою ніхто не виганяв. Але, по-перше, я був дуже ображений і злий на дружину. А по-друге, ну дуже вже хотілось бути поряд з цією білявкою. Ми й поїхали. Дорогою розмовляли, у нас виявились спільні теми. У неї вдома мені все сподобалось. У першу ніч на новому місці я чогось дуже міцно і довго спав. Розбудила Свєта. Вставай, Сонько, поснідаємо, і я покажу наше село, ліс та й взагалі нашу місцевість. А ти не втомишся так багато ходити? Запитав у неї. А ми на мотоциклі, засміялась. Ти що, їздиш на мотоциклі? Ого, ще й як! Ми з покійним чоловіком всю Україну об'їздили. По черзі за кермо сідали. День пройшов дуже цікаво та незвично для мене. Світлана куховарила добре. Я почувався, як на відпочинку в санаторії. Ввечері полягали спати в різних кімнатах. Заснути не міг, тягнуло до Свєти, і я наважився і постукав до неї. «Заходь», – почулося. Вона лежала в ліжку, був увімкнений світильник, а поряд книжка. «Іди до мене», – покликала. Я підійшов і приліг біля неї. Світлано, хоч у мене є дружина, та я 20 років нічого з нею не мав. Тож не знаю, чи в мене щось вийде. Але я дуже-дуже цього хочу. Колю, відповіла, я все розумію, і мене теж до тебе тягне. І якби ти не прийшов до мене, то прийшла б до тебе я.
І міцно мене поцілувала, що було для мене неочікувано та дуже підбадьорило. Я відчув себе молодим і зрозумів, що не все втрачено. Лише тепер я зрозумів і відчув, що таке справжнє кохання. Від цієї жінки я був у захваті. Прожив у неї 3 тижні і зрозумів, що вже не зможу без неї. Сказав їй про це. У відповідь почув те ж саме. Прийшов час мені отримати пенсію. Син зателефонував, щоб я приїхав. Ми поговорили і вирішили, що я поїду додому, переведу пенсію на карточку банку і буду тут отримувати. Світлана подарувала мені мобільний, показала, як користуватись. І я поїхав. Дома мене зустріли привітно і діти, і Оксана. Вона мені здалась, наче молодшою, про все розпитувала. Я нічого не втаїв і сказав: «Оксано, ти з мене старого діда зробила ще в 40 років, а Світлана повернула мені молодість. Я хочу жити з нею. Подавай на розлучення». У відповідь почув: «Я дуже рада за тебе і бажаю вам обом щастя і довгого життя разом. Ти на це заслуговуєш, а мені пробач, що стільки років тебе мучила. Я зібрала твої літні речі, а решту привезуть хлопці. Вони дуже хочуть побачити, як ти живеш». Прожив я в рідній домівці тиждень і кожен день телефонував до Світлани, бо дуже за нею скучив. А ще я зрозумів, що я її люблю. Люблю, як в юності. На цьому дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, поширюйте відео у соціальних мережах. До зустрічі!